Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я своїм хлопцям буду готувати е, макарони по-флотськи, олів'є, пиріжки, компот. І, але я сьогодні хочу показати е, макарони по-флотськи, які я готувала ще в наші часи. Я взяла е, кілограм е, курячої четверті, бачите, така хороша, відварила її до готовності. На сковорідку я потерла е, дві великих морквини, три великі цибулини. Я сюди додала олію без запаху і також я додала ще сто грамів вершкового масла. Я зараз перемішаю, доведу до готовності. Це буде добавка до нашої, до наших макаронів. Макарони я буду готувати з борошна вищого гатунку фермона. І ці спіральки макарони, вони готуються у великій кількості води. На сто грамів спіралек потрібно один літр води. І бажано додавати ще одну столову ложечку олії без запаха. І тоді вони, ну, дуже гарно варяться. М'ясо я обібрала, і я його зараз перекручу через м'ясорубку. А тепер я готую макарони. Я вляла п'ять літрів води, вкипала, всипала одну чайну ложечку солі і п'ять столових ложечок олії. Буду готувати її до готовності. Вермишелька зварилася, вона ось така, бачите, розсипчата. Дуже важливо не переварити. Ось вона ось така красива. Я додала до вермишельки перекручене м'ясо куряче і піджарочку. Зараз перемішаю, добавлю трішки солі, попробую на смак і буде готово. Також я додала е, пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Ось така смачненька вермишель получилася. Бачите, все дуже-дуже гарно. І колір цей також доповнює це блюдо. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам, перемоги і здоров'я всім-всім і щастя. До зустрічі! Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Здоров'я всім і щастя, і миру нашій Україні. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!